Робочий тиждень у Прилуках розпочався з апаратної наради з керівним апаратом ради. Перш за все, хвилиною мовчання вшанували загиблих українців внаслідок російської агресії. Під звук метроному подякували полеглим героям. Міський голова Ольга Попенко зібрала у сесійній залі заступників міського голови, начальників управлінь та відділів міськради, голів комітетів самоорганізації населення, керівників комунальних підприємств, закладів культури та соціальної сфери. У ході робочої зустрічі запрошені звітували про роботу протягом минулого дві тисячі двадцять четвертого року. Цього дня у фокусі – соціальна сфера, зокрема управління соціального захисту населення.
Робота управління соціального захисту населення міської ради протягом року була спрямована на поліпшення матеріального забезпечення соціально вразливих верств населення, подолання бідності шляхом призначення різних видів соціальних допомог та компенсаційних виплат. На сьогодні в управлінні працює сорок чотири спеціалісти. У нас функціонують <clears throat> шість відділів та три сектори. У дві тисячі двадцять четвертому році до управління соціального захисту населення міської ради звернулося сім тисяч сто двадцять мешканців Прилуцької міської територіальної громади щодо вирішення різних питань соціального характеру.
Також спеціалісти управління сприяли утворенню консультативно-дорадчих органів, що діють при Прилуцькій міській раді. На сьогодні це чотирнадцять об'єднань. У Прилуках працюють міські цільові програми, котрі спрямовані на підтримку незахищених верств населення. Як реалізували кожну з них, розповідає заступниця начальника управління соціального захисту населення міської ради Марина Погуляй.
На реалізацію програм, що фінансуються з бюджету Прилуцької міської територіальної громади, були використані програма «Компенсація фізичним особам, які надають соціальні послуги на непрофесійній основі на двадцять третій — двадцять п'ятий роки». Протягом звітного періоду виплачена компенсація за надання соціальних послуг на суму два мільйони шістсот п'ятдесят сім тисяч шістдесят гривень сто двадцяти трьом особам. Забезпечення санаторно-курортним лікуванням осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, віднесених до першої категорії на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Впродовж двадцять четвертого року даною програмою скористалося чотирнадцять осіб на загальну суму сто дев'яносто шість тисяч шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Наступна програма – забезпечення санаторно-курортним лікуванням осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Впродовж двадцять четвертого року даною програмою скористалося тринадцять осіб на загальну суму сто дев'яносто вісім тисяч п'ятсот чотирнадцять гривень. Міська цільова програма санаторно-курортного оздоровлення осіб з інвалідністю внаслідок загального захворювання з дитинства та осіб з інвалідністю, які отримали каліцтво на виробництві або професійне захворювання на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Впродовж двадцять четвертого року даною програмою скористалися двадцять три особи на загальну суму триста дев'яносто шість тисяч сімсот шістдесят гривень.
Також діяла і міська цільова програма «Пільги місцевої влади на оплату житлово-комунальних послуг учасникам ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, віднесених до першої категорії на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки.
Протягом звітного періоду на виконання даної програми виділено з бюджету Прилуцької міської територіальної громади сімдесят тисяч. Використано було протягом дві тисячі двадцять четвертого року двадцять дві тисячі сто сімдесят дев'ять гривень. Програма забезпечення санаторно-курортним лікуванням учасників бойових дій на території інших держав у двадцять третьому — двадцять п'ятому роках. Заплановано було на двадцять четвертий рік сто дев'яносто дев'ять тисяч, використано сто вісімдесят п'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Наступна програма «Міська цільова» забезпечена санаторно-курортним лікуванням постраждалих учасників Революції Гідності, учасників антитерористичної операції, осіб, які здійснювали заходи з забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій і Луганських областях та осіб, які брали участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, членів сімей загиблих, померлих таких осіб у двадцять третьому — двадцять п'ятому роках. Даною програмою було використано сто дев'яносто шість тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Скористалися одинадцять осіб. Пільги місцевої влади на оплату житлово-комунальних послуг, на послуги зв'язку захисникам та захисницям України, членам їх сімей, сім'ям воїнів загиблих, померлих в Афганістані, особам з інвалідністю по зору, членам УТОС, спілці ветеранів Афганістану на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки. Використано за даною програмою два мільйони чотириста тридцять дві тисячі вісім гривень.
Прилуцька міська рада фінансувала і пільги на оплату послуг зв'язку, здійснювала компенсацію за проїзд окремим громадянам, надавала й інші пільги з міського бюджету.
Використано за даною програмою було три мільйони шістсот десять тисяч п'ятсот гривень. Управлінням підготовлено різних видів документів за двадцять четвертий рік в кількості вісім тисяч триста вісімдесят два. За відповідний період для розгляду та виконання було отримано п'ять тисяч сімсот п'ять документів. За звітний період звернулося за призначенням та продовженням виплати державних соціальних допомог та компенсацій три тисячі п'ятсот двадцять дві особи. Виплачено протягом звітного періоду шість тисячам триста тридцять одній особі державних соціальних допомог та компенсаційних виплат на суму сто дев'ятнадцять мільйонів чотириста п'ятдесят три тисячі тридцять гривень.
Спеціалісти управління соціального захисту населення також приймали і звернення прилучан щодо призначення субсидій, інформує Марина Погуляй.
За звітний період звернулося за призначенням субсидій на житлово-комунальних послуг сорок п'ять осіб. Протягом дванадцяти місяців двадцять четвертого року видано було сто чотирнадцять посвідчень особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю та інвалідам з загальним захворюванням.
Видано було довідок про перебування та неберування на обліку та про доходи три тисячі п'ятсот сорок дві таких довідки. За дванадцять місяців видана була гуманітарна допомога, отримана від благодійної <clears throat> організації «Рокада» в кількості одинадцять тисяч двісті п'ятдесят сім одиниць. Спеціалістами управління протягом дві тисячі двадцять четвертого року проведено перевірку дві тисячі чотириста шістдесят сім особових справ отримувачів різних видів допомог. Обстежено матеріально-побутові умови проживання сімсот тридцять одної сім'ї щодо встановлення факту проживання для <clears throat> виконання запиту з пенсійного фонду та двісті двадцять сім родин щодо встановлення факту здійснення догляду. Постійно проводилися перевірки достовірності інформації про доходи та майновий стан заявників. Так, протягом двадцять четвертого року було перевірено та опрацьовано три тисячі сто п'ять рекомендацій, наданих Мінфіном України. Під час опрацювання було виявлено двадцять два порушення на суму двісті шістдесят вісім тисяч гривень. Повернуто протягом двадцять четвертого року до Державного бюджету України сто сімдесят тисяч триста сорок вісім гривень.
Працювали і виїзні комісії, зокрема, здійснили сорок сім виїздів щодо встановлення догляду. Також один виїзд комісії стосувався обстеження технічного стану приміщення.
Перевірено фактичне місце проживання двадцяти чотирьох сімей із числа внутрішньо переміщених осіб. За дві тисячі двадцять четвертий рік проведено перевірку правильності призначення, перерахунку та виплати пенсійних справ. Кількість їх була перевірена одна тисяча п'ятсот п'ятдесят вісім пенсійних справ. Протягом двадцять четвертого року спеціалістами відділу ветеранської політики постійно вівся прийом ветеранів війни та членів їх сімей, осіб пільгових категорій, надавались фахові консультації. Впродовж двадцять четвертого року прийнято сто двадцять п'ять осіб із заявами для призначення пільг за житлово-комунальні послуги та сформовано відповідно сто двадцять п'ять паперових та електронних справ пільговиків, які передані були до пенсійного фонду через програмний комплекс «Соціальна громада». Протягом вказаного періоду проводилась робота з учасниками АТО ООС, захисниками України. Ведеться окремий облік учасників бойових дій з їх числа. Всього на обліку станом на перше січня двадцять п'ятого року перебуває одна тисяча сім учасників бойових дій, сто дев'яносто дев'ять членів сімей загиблих, в тому числі сорок шість з їх числа дітей. Прийнято шість заяв та нараховано компенсацію на виконання капітального ремонту житла особам з інвалідністю внаслідок війни, виплачено компенсацію п'ятнадцяти особам на суму сімдесят п'ять тисяч гривень. Це за рахунок коштів нашої Прилуцької міської територіальної громади.
Протягом минулого року спеціалісти установи прийняли дев'яносто дев'ять заяв від членів родин загиблих захисників та захисниць України. Відповідно даних заяв здійснено подання щодо виплати щомісячної допомоги. Як пояснює Марина Погуляй, дана пільга фінансується з обласного бюджету.
Відповідно до Чернігівської обласної програми, програми соціальної підтримки захисників та захисниць України, членів їх сімей та осіб, які постраждали від військової агресії Російської Федерації на території Чернігівської області на двадцять четверте — двадцять шосте роки.
Також відповідно до даної програми надано списки для виплати одноразової допомоги до Дня захисту дітей на двадцять дві, на двадцять двоє дітей. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку та умов забезпечення соціальної та професійної адаптації осіб, які звільнилися або звільнені з військової служби, з числа ветеранів війни, осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, членів сімей таких осіб, членів сімей загиблих, померлих, ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України, станом на перше січня двадцять п'ятого року п'ять учасників бойових дій пройшли навчання при Прилуцькій автомобільній школі. На суму було використано п'ятдесят чотири тисячі.
Здійснювали і виплати на компенсацію житла. Таку підтримку надали чотирьом особам.
На загальну суму вісім мільйонів дев'ятсот сімдесят одна тисяча сімсот. Відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, проводилась робота по встановленню відповідних статусів. Прийнято заяв та видані посвідчення. вісімдесят сім особам посвідчення членів сім'ї загиблих захисника та захисниць України, вісімнадцяти особам довідка про право на пільги дітям загиблого захисника України, <clears throat> п'ятдесят сім особ отримали посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни, чотирнадцяти особам видана до посвідчення особи вкладка з інвалідністю внаслідок війни, двадцять восьми особам листи-талони для забезпечення пільгового проїзду ветеранам війни. тридцять три особи отримали нагрудний знак до посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни. Вкладки до посвідчення членам сім'ї загиблого захисника та захисниці України трьом особам. Посвідчення членів сім'ї загиблого померлого ветерана війни трьом особам.
Прилучанам надавали і допоміжні засоби реабілітації. Марина Погуляй порівнює показники останніх двох років.
У двадцять четвертому році потреба забезпечення допоміжними засобами реабілітації згідно поданих заяв становила одна тисяча двісті двадцять сім одиниць для чотириста дванадцяти осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю та інших окремих категорій осіб. За минулий рік така потреба визначалася у двадцять третьому році як одна тисяча двісті шістдесят, тобто потреба у нас, е, залишається на одному та самому рівні. Але протягом двадцять четвертого року забезпечено допоміжними засобами реабілітації було чотириста дев'яносто шість осіб, які отримали одну тисячу чотириста сімдесят сім одиниць засобів на суму загальну п'ять мільйонів <clears throat> триста гривень.
Управління соціального захисту населення працює із онлайн-сервісом щодо отримання безоплатних засобів реабілітації. Так, до централізованого банку даних з проблем інвалідності занесено майже п'ятсот заяв. З них триста сім – це відомості щодо заповнення індивідуальних програм реабілітації.
Та дев'яносто дев'ять осіб в частині виплати компенсації витрат на бензин, ремонт і технічне обслуговування автомобілів та витрат на транспортне обслуговування. У звітному періоді двадцять четвертого року направлено тридцять одну особу до те-, до центрів ком-, е, комплексної реабілітації для отримання відповідних послуг. Впродовж звітного періоду до управління звернулося дев'яносто шість осіб щодо забезпечення санаторно-курортним лікуванням, з них шістдесят осіб з інвалідністю загального захворювання та з дитинства та тридцять шість постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. За звітний період двадцять четвертого року спеціалістами відділу видано триста п'ятдесят сім посвідчень ветеранів праці. За двадцять четвертий рік оформлено документів та підготовлено дев'яносто шість розпоряджень для виплати грошових компенсацій на бензин, ремонт і технічне обслуговування автомобілів, придбаних особам у власність. Станом на перше січня двадцять п'ятого року на обліку в управлінні соціального захисту населення Прилуцької міської ради перебувало шістсот двадцять осіб з числа постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Із них ліквідаторів першої категорії сто тридцять чотири особи, ліквідаторів другої категорії сто дев'яносто сім, а ліквідаторів третьої категорії сімдесят п'ять, потерпілих першої категорії сім, потерпілих другої категорії двадцять одна особа, потерпілих третьої категорії п'ятдесят п'ять і потерпілих дітей тридцять дві особи, а також дев'яносто дев'ять осіб з числа вдів. У двадцять четвертому році подано документи на вісімнадцять осіб на розгляд комісії з визначення статусу осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи та інших категорій громадян, та з результатами розгляду видано вісімнадцять посвідчень.
Надавали і пільги на медичне обслуговування громадянам, які постраждали внаслідок катастрофи на ЧАЕС. Фінансування здійснювали відповідно обсягів видатків, доведених облдержадміністрацією.
Профінансовано вісімдесят одну тисячу двісті п'ятдесят вісім гривень. У звітному році даними пільгами скористалися тридцять шість осіб. Упродовж двадцять четвертого року здійснено перевірку та ві-, відшкодовано додаткових відпусток з числа постраждалих внаслідок Чорнобильської категорії тридцяти п'яти особам на суму триста шість тисяч триста тридцять дві гривні. У дві тисячі двадцять четвертому році робота сектору організації надання соціальних послуг була спрямована на соціальний захист осіб та сімей, які належать до вразливих груп населення та перебувають у складних життєвих обставинах, з метою профілактики складних життєвих обставин, подолання таких обставин або мінімізації їх негативного наслідків. За двадцять четвертий рік спеціалістами сектору розглянуто одна тисяча дев'ятсот заяв громадян, які бажають отримувати соціальні послуги в територіальному центрі соціального обслуговування надання соціальних послуг Прилуцької міської ради та Центрі соціальних служб міської ради, а також у Прилуцькому ТО УТОГ. За результатами розгляду заяв прийнято одна тисяча дев'ятсот вісім рішень про надання соціальних послуг.
Здійснено і сто сорок три розрахунки сукупного доходу осіб, котрі отримуватимуть соціальні послуги на диференційованій основі. Працювали і відповідні комісії.
Протягом двадцять четвертого року спеціалістами сектору брали участь у комісії для комплексного визначення ступеню індивідуальних потреб особи, яка потребує надання соціальних послуг. Обстежено сто шістдесят три особи.
На обліку в органі опіки та піклування Прилуцької міської ради протягом двадцять четвертого року перебувало п'ятдесят сім сімей, повнолітні недієздатні особи та шість повнолітніх осіб, цивільна дієздатність яких обмежена. Обстежено сорок одного опікуна, про що складено акти обстеження виконання обов'язків опікуна. У звітному періоді надійшло одинадцять звернень щодо опіки над повнолітніми особами. Комісія опікунської ради здійснено одинадцять обстежень умов проживання осіб, які потребують опіки та майбутніх опікунів.
Також проводили тринадцять засідань опікунської ради при виконавчому комітеті міської ради. Призначали і допомогу внутрішньо переміщеним українцям.
За звітний період за призначенням допомоги внутрішньо переміщеним особам звернулося сто дев'ятнадцять осіб. Протягом двадцять четвертого року виплачена допомога на проживання внутрішньо переміщеним осіб, особам у кількості дві тисячі сімсот чотири особи отримали на загальну суму двадцять п'ять мільйонів двісті тридцять три тисячі. Протягом двадцять четвертого року видано сто вісімдесят одну довідку внутрішньо переміщеним особам. За компенсацією за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб звернулися до управління соціального захисту населення наших мешканців Прилуцької міської територіальної громади в кількості сто вісімдесят сім, у яких проживало п'ятсот шістдесят один, е, п'ятсот шістдесят одна особа з числа внутрішньо переміщених. Протягом двадцять четвертого року підготовлено чотириста один проєкт наказів, з основної діяльності сорок шість, про відпустки двісті шістнадцять, по кадровій роботі сімдесят сім, про заохочення сорок чотири, з адміністративно-господарських питань сім, про короткострокові відрядження одинадцять.
Протягом минулого року до управління надійшло понад п'ять тисяч звернень. Подавали як усні, так і письмові заяви. Спеціалісти установи також готували та оприлюднювали проєкти рішень. одинадцять з них вносили на розгляд членів виконкому.
чотирнадцять проєктів рішень на розгляд міською радою та дванадцять розпоряджень міського голови. За дві тисячі двадцять четвертий рік сектором програмного та комп'ютерного забезпечення прийнято та відправлено дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят електронних листів.
Міський голова Ольга Попенко подякувала спеціалістам управління соціального захисту населення за проведену роботу. Очільниця міста акцентувала увагу на важливості залучення донорів до міста. Зокрема, важливою складовою співпраці з партнерами є надання гуманітарної допомоги, аби в час війни соціально незахищені верстви населення мали змогу отримати підтримку.